Друзі, привіт! В ефірі OnlineAuto, і цього разу купили для клієнта Honda Accord Hybrid. Машина на комплектації, на досить непоганий світлий салон, шкіряний. Бачимо, трохи постріляло безпеки. При цьому удар саме не фронтальний, не передній, а такий більше по, скажімо, по касательній, да, напевно, може не дуже вдале слово я вибрав, але якось так. Да? Тобто видно, що постраждав бампер, відповідно, там під ним, можливо, щось постраждало, трохи підвіска по лівому колесі. Ну і взагалом ліва сторона постраждала. Права ціленька, гарний перламутровий колір, капот при цьому так само вижив. Ну, заміна дверок, я так розраховував разом з клієнтом, розраховували, що скоріш за все буде заміна дверей. Але саме солодке, звісно, в цьому автомобілі — це ціна. Ми купили його за 2250, фактично це вартість якогось там Passat B7, а це все-таки японський Mercedes, можна сказати, це Accord, при цьому що виконання у гібриді. Пробіг в кілометрах буде в районі 160 тисяч, продає State Farm. І автомобіль в Україні буде коштувати 9 тисяч доларів зі всіма платежами. Ну, скажімо так, дві дверки, боковина, я думаю, що 2-3 тисячі доларів ремонт тут буде однозначно, ну, скажімо, не більше 4 тисяч, це твердо. Для 2017 року, ну, подивимося, якщо ми додамо 4 тисячі, навіть якщо з запчастинами, автомобіль стане клієнту орієнтовно 13 тисяч доларів. В нас такі гібриди, ну, стартують від 16 тисяч, і то там не зрозуміло, які там пошкодження і який там стан автомобіля. Тому я думаю, що це для такого бюджету дуже вдала покупка. Справа в тому, що в бюджеті, скажімо, до 15 тисяч доларів дуже тяжко отримати вигоду, так щоб там, скажімо, 3-4 тисячі доларів була вигода від покупки. Це, скажімо, така складна задача, не з простих. Але тут вона успішно реалізована. І цей автомобіль, при тому, що самий дорогий ремонт, це, звичайно, була б попередку, да, коли у нас пошкоджено повністю передня частина, тому що це гібрид, там багато датчиків, багато всяких, скажімо, речей, яких немає в звичайному бензиновому автомобілі. Але тут це все буде якби на місці разом з автомобілем. Тому вітаємо нашого клієнта, це постійний клієнт з Тернополя, і вітаємо з гарною покупкою. Хай добре доїде і служить цей автомобіль йому. Якщо вам потрібен гібрид або будь-який інший седан чи будь-який автомобіль з Сполучених Штатів, чи з Європи, чи з Канади, будь ласка, до нас у приватні, обов'язково для вас підберемо та привеземо ваш варіант.